Друзі, всім привіт, Ares на зв'язку. <clears throat> Сьогодні у нас такий підкаст у виді стратегій і розбору їх. Минуле відео я записував стратегію ріфлокасти проти ельфа. В цьому відео я запишу стратегію ріфлокасти проти орка. Тобто, щоб було розуміння у того, хто хоче навчитися цю стратегію грати, як грається проти ельфа, як грається проти орка приблизно, так? Розбудова аналогічна, така сама, вона однакова скрізь. Тобто перший робітник алтар, другий робітник казарму, третій вже робить ферму, четвертий на золото. І наполовину п'ятий, коли вийде, його забираємо золото одного і робимо ферму. Це робиться для того, щоб коли вийде перший піхотинець, хватило золота одразу на другий, щоб не було простою. От і все, в принципі. Ось так. Забудова робиться так, щоб дирочки між казармою і алтарем і будівлею, і казармою і будівлею були закриті, щоб не можна було пробігти герою туди так легко, орковському і так далі. Ну що ж, трошечки пришвидшу я сам процес розбудови. Виходить піхотинець перший, але дивіться, проти орка є одна особливість. Коли робите дві ферми, перші 20 дерева, які назбируєте, робите одразу вежу. Тому що орки харасять, і треба, щоб був захист від тих вовчиків, щоб робітників не вбивали. І наступні 20 дерева роблять ферму. І тут перший піхотинець, він біжить ось. Я одразу йду з ним на кріпінг. Давайте закрию карту. Що ми будемо. І вежу грейдимо одразу, як з'явиться на неї ресурси. Одразу. Тобто з'явились, грейдимо. Ну, я бачу, що трохи немає ще поки ресурсів. Вони з'являться. Наша задача закріпитись якомога швидше до третього рівня. Хоча б другий взяти, поки не прибіг фарсір. Цю точку можна кріпити. Чому? Тому що в нас є троль, який диспелить вовчиків. І тут можна відбиватись від орка. Так, вежа в мене ще не грейдиться, ну це помилка. Мабуть, в бою був весь. Все, ми взяли другий рівень, робітники відправляємо додому. Орк зазвичай приходить вже на цій хвилині, вже харасить нас, але цей орк вирішив повибивати артефакти. Він вибив тут один артефакт і вибив тут, а потім біжить уже до нас. Ну, це його рішення. Не знаю, наскільки воно плюсове чи мінусове, але в нього вже плюс 10 до урону, ось бачите. В принципі, це, я думаю, непогано. Так, вежа грейдиться. Три ферми є, вежа, і потім чекаємо ресурси на те, щоб прожати Т2. Tier 2, для того, щоб робити технології.
Так, ось він приходить до мене. І тут я відбиваюсь просто ополченням. Ну, без втрати робітників не виходить ніяк, на жаль.
Upgrade.
Ви все рівно будете їх втрачати. Можна так бігати, поки вежа б'є того вовчика. Хай витрачає іще вовчиків. А тим часом наш герой має кріпитись, поки не бігає він за...
Our forces are under attack.
Якщо ви бачите, що ви можете без героя військ відбиватись на базі, героєм старайтесь забирати якомога більше нейтральних кріпів, для того, щоб закріпити героя до третього рівня. Третій рівень архімагу ключовий в усіх матчапах. Другі елементалі, вони суттєво відрізняються від перших по силі. Якщо перший має 19-23, то ми побачимо, запам'ятали, стільки це урону, і побачимо, стільки буде мати другий елементаль.
Ready for action.
Піхотинців робите десь штук 5 і потім робите грейд на щити.
Our forces are under attack. Job's done.
Щити потрібні, щоб забігати до орка в базу і бити боровця. Землянки їхні. Так, архімаг у нас третій рівень має. Піхотинець робить розвідку. Відволікає, поки тягне орка на себе. Він там помре героїчною смертю. Але він зробив своє діло, він відтягнув орка подалі від нас і подалі від нашої бази. Це нам дасть можливість зараз сходити до нього на мейн.
Job's done.
Коли бачите лагер найманців, можна купувати цих тролів і тролів лікувальників, цілителів і тролів берсерків. І харасити максимально орка. Все, що можна йому зробити, все робите. Тобто, щоб у нього максимально було все довше, максимально його технології були довші.
Job's done.
Магазин збили, я думаю, це дуже гарна новина для нас.
Job's done.
Ось для чого треба щити, коли б'ємо землянки. Приходить орк, одного вовчика ми одразу диспелимо трольом, а на другого диспел не вистачило магії. І ось дивіться, з щитами берсерків чи цих тролів ми можемо просто розривати. Наші цілителі впали. І просто харасимо вже з третім рівнем, з щитами можна спокійно давати бій орку, якщо в нього є один герой і тільки хедхантери.
А тим часом у нас на базі робляться ріфли. Заходять в базу, має робитися гірський король і робиться арканічне святилище. З гірським королем я трішки помилився, зробив арканічне, а потім його прожму. А потрібно робити навпаки, тому що другий герой, він тут критично важливий. Якби був зараз МК, цих би тролів набагато більше позабирали. А так він просто поки тікає. Так, ну ми йдемо до орка. Тут у нього биті хедхантери. Визиваємо елементалів, як тільки відкачується кулдаун. І харасимо якомога більше орка, щоб відтягнути його кріпінг. З хедхантерів працюємо. Навіть такий розмін все рівно нам буде на руку, тому що не так прокріпиться гарно таурен. Можна було б збити цей магазин, але я щось вирішив хедхантера побити. Ну, тепешимося. Ну, тут не зовсім гарне рішення було. Тут, я думаю, потрібно було просто втікти архімагом і не битися, але є як є. Ну, тобто, ідеально ніколи нічого не буде. І тим часом, дивіться, в нас вже підкопились трошки ріфлів, 3 ріфла на базі, і вийшов перший цілитель. Одного цілителя будуємо, бажано робити грейд одразу на диспел, а потім робити другого і третього, щоб диспелити вовчиків і, можливо, що там у нас в орка, ось бачите, він робить шаманів, це буде Light and Shield, його треш треба диспелити. Без диспела цілителі вам будуть не такі корисні. І кріпимо максимально гірського короля. Бажано архімага відводити, але так як в моєму випадку немає ударної сили, лише архімаг і один ріфл, тому архімаг стоїть тут, щоб якомога швидше забрати цю точку. Ріфли застряли, так? Ми зараз вигризаємо дерево. Це є проблема інколи в забудові, тому треба теж за цим дивитися, щоб лишати якийсь один прохід, щоб як мінімум, коли ви невдало тепешнетеся або війська зайдуть всередину, можна було вийти. Але, в принципі, то все вирубується дерево та і все виходить. Так, тут уже є ударна сила, ми архімага відводимо, кріпимо МК. Трошки пришвидшу. Кріпимо МК до третього рівня бажано.
Так, другий є. Ще, звісно, є така доля везіння, коли випадають гарні артефакти. В моєму випадку на гірського короля випала медальйон манни, тобто йому плюс 100, 125 манни, це дуже класно. Це лишній молоток чи лишній клеп, це ключовий, мабуть, артефакт на нього. Є третій рівень гірського короля, і тепер вже ми можемо давати бій. Але так як в мене було мало ліміту, я вирішив ще покріпитись і підкопити ліміт. Тому що орка, як ви бачите, вже на 4 ліміта більше. Поки що у нас стандартна прокачка героїв, це елементаль і молоток з башем. Так, присти десь не там, де потрібно. Бажано також проти орка, щоб завжди були скроли у вас, тому що прокаст орківських героїв дуже потужний і тоненькі юніти Альянсу, вони вмирають буквально за два прокасти. Тому, ну, там і потрібно трошки підкоцати ще війська. Тому потрібно, щоб скроли були. Після кожного прокасту юзайте цей скрол. Ось для чого нам потрібен диспел, що бачите, Lightning Shield раз, Lightning Shield 2, зараз диспел буде знову. Lightning Shield 3. Має бути диспел, але, мабуть, нема магії. Так, нема магії вже. Ну, тут такий більш-менш рівний бій. Але я гадаю, в нашу сторону, тому що ми вбиваємо більше орка, чим він вбиває в нас. Насправді, от цей орковський ліміт складніший для ріфлокастів, ніж в попередній касті ми дивилися ельфійський ліміт дріади ведмеді, тому що прокаст орківських героїв дуже сильно вибиває ваш ліміт.
Our forces are under attack.
А проти дріадів ведмедів там, ну, трошки інша ситуація. Там трішки легше.
Так, ну коли з'являється п'ятий архімаг, елементалі дуже потужні, вони як знайти, диспелить їх важко.
I come to cleanse this land.
825 життя, це потрібно 3 пурджа зробити, щоб задиспелити. А це займає багато магії, якої в орка не так багато. І, на щастя, от на таких рівнях у вас вже перевага в тому, що архімаг дає магію, і після кожної битви вам легше відновлюватись, тому що магія у вас відновлюється швидше.
I come to cleanse this land.
І здоров'я, в принципі, теж. Так, дивимося, що в орка. Орк старається закріпитись. Класичний ліміт, бугаї, шамани, трошки хедхантерів.
All right, who wants some?
Давайте я пришвидшу. Так, зараз дивіться.
Job's done.
Це не обов'язково, але можна прийняти таке рішення, як от я зробив, перекачатись на клеп і на Blizzard. Ага, на Blizzard ми не перекачались, поки елементалів у нас. Добре. Чисто МК перекачав на клеп.
Job's done.
Так, на Blizzard я не перекачувався поки що. І якщо ви розумієте, що у вас є перевага і є можливість поставити expand, то ставте expand.
Ready to work.
Він вам по-любому буде в плюсі. Ага, я перекачався також на Blizzard. Добре. У нас є третій Blizzard і другий клеп. Це, в принципі, рівнозначно орківському прокасту, і тепер ми виравнюємо наші шанси. І навіть йдемо в плюс, тому що магії у нас більше, ніж в орка. 255 магії має Таурен, 435 має Фарсір. А у нас магія 465 і 470. Ну, дуже багато магії мають наші герої. За допомогою, звісно, тут дивіться, два медальйона мани.
Let the killing begin.
Це плюс 250 мани має гірський король. І з таким лімітом можна вже воювати. Єдине, що погано, що один тільки скрол. Потрібно було як мінімум два скрола купити, щоб вижили наші війська. Тобто нам на майбутнє для себе позначку зробіть, що скрол має бути і в Архімага, і в гірського короля. І в гірського короля ще має бути інвул. Обов'язково, тому що його харасять. І тепер вступаємо в бій. Зараз ви побачите, так, їхній прокаст є. І ось тепер наш прокаст.
Так, Clap Blizzard вони дуже сильно розвалюють. Ну, так само, як і Shockwave і Цепна молнія, так? Але у нас був один скрол, а у орка не було скрола. І таким чином наша армія живучіша виходить. Якби в орка був скрол, то він би теж, в принципі, міг би законтрити наш Clap Blizzard на якусь долю бою, так? Але наразі в нас більше виходить ліміту. І в нас хоч і з малим життям, але наші герої виживають. Плюс дивіться на магію. Плюс дивіться на магію. У орка мало лишилось, а в МК вона, в принципі, відновлюється. В архімага й повно мани. І у фарсіра теж магії небагато, там на один прокаст, можливо, було ще. Ну, в принципі, так працює ця стратегія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, скажіть, наскільки вам цікаво було це відео і які стратегії хотіли побачити в майбутньому. З вами був Ares, пока-пока, гарного дня.